Давайте подивимося разом з вами. Хтось з вас бачить, mm. тут автотрелер з літнім майданчиком, бульвар 3. Ви можете надати документи, дозвільні документи на паспорт прив'язки до вашого. Я вам пояснюю, У мене є заява, написана 10.03.2011 року по постанові Кабінету міністрів, на яку я не отримав ніякої відповіді. В постанові чітко прописано, напротязі місяця, якщо людина не отримала ні заперечення, ні пропозицій, автоматично вона має право на розміщення об'єкту. Скажіть, будь ласка, з 2011 року. Чому міська рада займалася теж бездіяльністю? Я вас зараз прошу надати нам всім пресі і нам дозвольні свої документи. Я пояснюю. не можу відповідати, що ви пояснюю. робили з міською владою в 11 пояснюю. році. пояснюю. Як ви думаєте, якщо на протязі цього всього часу у мене постійно конфліктна ситуація з міською радою? Кучеру хучеру в 2010 році було запропоновано перенести свій об'єкт за згодою парка на територію парка. Там, де ми спускаємося, до Рашенівських горки, у нас стоять, от клякса-кафе. ми от спускаємося, внизу було запропоновано йому перемістити свій об'єкт за новим проєктом. Не школу від ракушки. На даний момент об'єкт є самовольний і діє рішення 606 про заборону розміщення об'єктів на старому бульварі. Я рахую, що є. Давайте хай це суд розбирається. Я подав сьогодні ну, документи на суд, так, я це вважаю, що стояти, суд повинен тому, цим що питанням. тому що закон для всіх абсолютно єдиний. Вирішувати це, це питання в суді. Це буде цивілізовано. Як ви кажете, це буде згідно закону, припис. є припис, на суд, е, на припис, Фотофіксація, є фото... Су... фотофіксування. Да, припис, припис, приписи вважаю нікчемним. А я е, хочу захищати, сказати, в суді. що тут гуляють діти маленькі З батьками. І коли тут сидять і всі випивають, будь Зачекайте, а ви хочете сказати, що поруч більше у нас немає магазинів, в яких продають алкогольні напої. Магазини знаходяться в яких. Ви можете запропонувати магазини, інший я варіант. В раді Вам звертався... було запропоновано місце, куди ви можете В міській раді я звертався неодноразово. Казав, я зроблю тут дитяче кафе з реконструкцією арки. Зроблю реконструкцію арки за власний рахунок. Зараз арку до паркану це земля міста. Ви оренду землі платите? Оренду землі. Це без міської ради, якщо за цей час я вона не захотіла зі мною 11-го року ви мені зараз надасте. А де ви були місяць ви після написання, ви? Бу... потягати весь час, перепихаючи туди. Но ви ж законослухняний громадянин. Я законослухняний, окрім цього, в мене ще є я признаю, це не той вигляд, який повинен бути європейський, але це теж не той вигляд, який повинен бути європейський. Я згоден поставити об'єкт цивілізованого європейського зразку за свій рахунок для обласного. Ради, для громади. Що, я що, ви, що ви робите в цьому парку? Ви мені скажіть, як ви власть, так? що ви робите? Подивіться, подивіться, он ви взагалі і Ви що ви скажіть, робите? Якщо на сьогоднішній день людина прийшла от, Вибачте, і, можна, і хоче, можна, взяти, можна можна просто в морозово з'їздити, він, і я, він, я, він я не дає плат. роботу і, от, і дає податки, от, велаці, от, Я плату. Що мені буде від цього? Воно, по-перше, не гарно виглядає. А ви зробіть для того, щоб ви зробити... Скільки ви за оренду землі сплатує? зачекайте? А ви рахуєте, що тільки Питання на мене одного поставили. потрібно Ні. покладати Оце, плати. що я не сплачую Ні. за оренду землі? А ви рахуєте, що обл... міська рада вона не бездіяльна всі. в цьому випадку? Я так? вважаю, що всі бездіяльні Ми Але повинні були зустрітися, заключити договір, і я безплачував. Я від цього не відмовляюся. Одне я питання. вважаю, що демонтаж незаконний. Ну я, я розумію, незаконний ми чи поїхали, незаконний. Так. Ви будете самі <ривити> демонтувати, щоб ми не в цьому не участвували, і не гроші не йшли. Потім вам це буде дорожче. Це заразить від того, скільки часу ви мені до це достали? Скільки вам дать часу? До сентября місяця Ні. <ривити> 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 тиждень часу сили, так Якщо потрібно. якщо давайте ми підемо на такий компроміс, ми вам тиждень часу. І через тиждень ми з вами тут з цією же пресою всіми людьми зустрінемося знову. А потім і паралельно зустрічаємося. Пропоную вам інше місце. Що ми розуміємо, що вам потрібно працювати, у вас діти, але ми зробимо вам пропозицію. і Це буде стосуватися абсолютно всіх місць. Ми не говоримо, а ви це обіцяєте? Так, ми не ми єми конкурсами ми... Є вас, ми, хтось конкур, може ми мене це. Да, змі ось знімає. Ми це вам це... говоримо вам вам ідуть на компроміс. тобто зробіть нормально, і, і ви получите якісь місце, які це взагалі генеральний план міста. І там будуть відведені місця для торгівлі. Ну, ви знаєте, я людина не конфліктна, я не вважаю, що е, замість війни краще найпоганий мир. Ось мені треба обдумати, тому що голова гаряча, я не хочу робити ні одних виводів, ні інших. Я думаю, що я дубу подумаю, але більшість, мабуть, я буду погоджуватися, але й буду вимагати своє. Побачимо, як вони демонтували, що не демонтували. Ми їм дали припис і ще один. Ще один припис, що через сім днів вони повинні демонтувати ці споруди. Ми, знаєте, пішли на компроміс, тут бачите, там не так його і легко демонтувати. Якби там, там ціла середня, там колись був автотрейлер, написано, що ну, він його забрав і зробив там цілу споруду. Ну, ми не хочемо там його це все ламати, того ми пішли на компроміс. Якщо він не демонтує через неділю, ми його все демонтуємо. С вас только